На днях дивилася відео по Африці, що в Ефіопії навіть пустеля Сахара вже в оазіс перетворюється. А у нас аграрії криком кричать, що на півдні країни вже землі опустелюються.
Оазис перетворюється в пустелю. На, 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 наоборот.
Так. Що ти рахуєш? Чи твої міркування на цю тему є?
Ну, в нас одне оправдання. Вітаю, шановні аграрії, на нашому каналі. У нас єдине виправдання сьогодні – це дефіцит вологи. От волога відсутня, тепло надвигається. Можна подумати, що в нас завжди йшли опади і були мусони, як на екваторі. І всі аграрії, всі фермера, ну, можливо, не всі, я вибачаюся, ну, певний відсоток хлопців і дівчат, вони шукають сьогодні вихід або шукають відповідь на питання, що робити, в чому все-таки ця ситуація. Да, дійсно, розораність ґрунтів. У нас країна, по країні в середньому п'ятдесят шість відсотків розораність. І, здавалось б, тут дійсно це вплив на ситуацію із кліматом, з посухою. Певні області, деякі регіони півдня України, в них розораність досягає дев'яносто відсотків. Запорізька, Одеська, Миколаївська область. Але в той же час в нас і йде активне знищення лісів. Лісополоси, друзі, в нас лісополоси, якщо говорити, вони були засаджені п'ятдесят і більше років. Які п'ятдесят? сімдесят років. Вже дерева, вони не можуть е, рости ну, далі. Вони просто висихають. Подивіться, коли їдеш по дорозі на Західну Україну, от з Вінниці на Хмельницький, з правої і з лівої сторони стоять сухі дерева. Вони не просто там захворіли, вони вже просто віджили свій вік. Ну це ж не дуби, які живуть там по шістсот, по сімсот. А тополь, інші види дерев. Нам необхідно вже серйозно задумуватися за, можливо, відтворенням оцих лісосмуг, лісополос, висаджувати вже нові молоді дерева, розумієте, заліснювати територію. Через те, що ось де береться волога, іде акумуляція з атмосфери, потім випаровування, накопичення і отримуємо опади в тому чи іншому регіоні.
До речі, там казали, що в Ефіопії завдяки тому, що стали з'являтися ліси, температура знизилася на два градуси.
На, на два градуси, абсолютно вірно.
Це можливо?
Можливо, абсолютно вірно, да. Ну, ліс, основа із основ для ведення е, нормального землеробства. Е, те, що робиться в Бразилії, наприклад, зараз вирубуються ліса і збільшується площа там під сою, частково під кукурузу, воно до хорошого нічого не доведе. Там теж почнуться проблеми. Я, перебуваючи в Аргентині, до речі, от провінція Буенос-Айрес, вона не така вже й зволожена. Через те, що також під пасовища хлопці, фермера порозорювали поля, знищили лісові насадження і виникли також проблеми. Необхідно це вивчати. Ось ці питання, які сьогодні дійсно є у світі. А про це сьогодні дуже мало ми знаходимо відповідь. Мало хто бажає знайти відповідь на це все, і мало інформації дійсно є. Тому, хлопці і дівчата, що я вам скажу? Відсутність вологи або посухи, які сьогодні відбуваються в певних регіонах, подивіться, Полтавщина, Дніпропетровщина, ряд районів Полтавської області сьогодні дичайша посуха. Хлопці сою збирають по одній тоні, по півтори. Решетилівський район, Кобеляцький район, ну ближче до Дніпропетровщини. Дніпропетровська область також проблеми, не кажучи вже про Запоріжжя, про Миколаїв, про південь Вінницької області. Необхідно всім просто разом шукати відповідь і е, робити, щось робити, починати щось робити. А так ми будемо всі шукати е, про проблему обробіток ґрунту, оранка в усьому винувата, розумієте? Необхідно сіяти виключно тільки по нулю чи по стріптілу. Та поїдьте, подивіться в ті ж самі Сполучені Штати Америки, там не сто відсотків і ноутіл, абсолютно ні. Там хлопці-фермера орють і отримують також по двадцять тонн кукурудзи. От е- ситуація, розумієте? Вітаю, шановні друзі, шановні аграрії, шановні хлопці, дівчата, фермера. З вас, як завжди, підписочка і вподобаєчка, а з нас хороший професійний і чіткий контент. Мова сьогодні про що піде, друзі? Сьогодні мова піде про обробіток ґрунту. Є багато різної інформації сьогодні і в літературі, і в різних соціальних мережах, багато розповідають. І все-таки ми бачимо, що треба нашим, особливо фермерам, більш чітко і детально розповісти, а все-таки Як необхідно обробляти ґрунт? Через те, що ґрунт, друзі, це основа із основ. Розумієте? Це основний засіб виробництва. Це якраз можливість вирощувати хліб, вирощувати і до хліба через те, що, наприклад, кормові культури також вирощуються в полі і ними харчується наше тваринництво. І щоб, знаєте, я можу тут розповідати годину-півтори, що таке обробіток ґрунту, як наукові основи, а воно вам потрібно. Вам воно просто буде нецікаво. Мені хочеться просто вам донести по-простому і чітко, а який найкраще вам саме вибрати обробіток ґрунту на вашому полі. Через те, що хтось знаходиться на півдні України, проблема – це дефіцит вологи, найбільша проблема на півдні. І ви погодитесь, України, відсутність опадів. Хтось знаходиться в західній частині, Львівська, Волинська область, Івано-Франківська. Там також є проблеми з вологою, бувають такі роки. Але більше це проблема із перезволоженням, тобто більше випадає опадів. Все-таки Україна – це велика країна з різними кліматичними поясами. І, друзі, перш за все, щоб прийняти рішення, а саме по основному обробітку ґрунту. Через те, що менше проблем, я рахую, це предпосівний обробіток ґрунту. Всі розуміють і знають, щоб нормально посіяти на нормальну глибину і з нормальною густотою, то необхідно зробити культивацію, можливо, просто боронування і виконати сівбу. А сьогодні якісні сівалочки, Precision Planting, технологія точної сівби, друзі, ну нема проблем взагалі. А от восени, так званий основний обробіток ґрунту, чи це оранка? От на даному полі зараз проходить оранка. Просто ґрунт, як гречана каша, я називаю. Він пухкий, він крихкий. На цьому полі можна отримувати по двадцять-двадцять п'ять тонн кукурудзи без зрошення. І по п'ять-шість тонн соняшнику. Спокійно, абсолютно, друзі. Через те, що тут метр двадцять глибина залягання чорнозему, метр двадцять, можете уявити. Гумусу під п'ять відсотків, через те, що вноситься органіка. Нормально відпрацьована сівозміна, абсолютно неперенасищена сівозміна соняшником чи іншими культурами, які постійно в монокультурі. А на цьому полі дійсно можна і орати, на цьому полі можна і ноутілом займатися, можна займатися, наприклад, і стриптілом. Через те, що я зараз назву важливі показники, друзі, для прийняття рішення по обробітку ґрунту. Насамперед, це Склад ґрунту, друзі. Ґрунт має складатися на сорок п'ять-п'ятдесят відсотків із мінеральних часток, із мінералів, розумієте? І на п'ятдесят відсотків це двадцять п'ять відсотків повітря, двадцять п'ять відсотків вологи. Тобто це так звана його пористість. І коли ми не порушуємо ці складові ґрунту, капілярність, да, через те, що е, якщо ми просто не розуміємо, а яка має бути капілярність, що таке мікрокапіляри, навіщо вони потрібні, як утримується волога, через те, що ґрунт, крім хімічних властивостей, які, до яких ми всі звикли, агрохімічні аналізи, про сьогодні кожен день про це мова. Робимо аналізи в лабораторії, азот, фосфор, калій для точного внесення мінеральних добрив, а фізичні властивості ґрунтів, а фізико-механічні властивості ґрунтів, друзі. Тому продовжую. Необхідно знати рівноважну щільність ґрунтів, друзі. Вона залежить від материнської породи. І якщо хлопці і дівчата-фермера не знають, яка рівноважна щільність, то як можна прийняти рішення по основному обробітку ґрунту? А рівноважна щільність ґрунту має бути десь один грам на сантиметр кубічний. Це тоді дійсно ми маємо е, хороші умови для розвитку кореневої системи будь-якої якої культури. Да, для деяких культур вона може бути і вища рівноважна щільність, і один і два грама на сантиметр кубічний, але в середньому вона має бути один грам на сантиметр кубічний. Далі, друзі, насиченість основами ґрунтів, е, сума вбірних основ. Е, і я вам скажу, насиченість основами, тобто насиченість катіонами, калій, кальцій, магній, натрій, той же самий водень, розумієте, це також основа із основ. Через те, що ми забуваємо про антагонізм і синергізм аніонів і катіонів. Катіони притягують аніони. І буває таке, що ми вносимо постійно великі норми мінеральних добрив, а результат абсолютно залишається мізерний. Через те, що дійсно ґрунти не збагачені кальцієм, магнієм, іншими катіонами. І насиченість катіонами, основами має бути десь в межах від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Наприклад, той же самий органічний, ну, гумус, це десь до ста відсотків насиченість катіонами, основами. Це також показник, який необхідно знати, щоб прийняти рішення по основному обробітку ґрунту. Далі пе аш, кислотність. Вона має бути від шести до семи.
Друзі, коли нормальна кислотність, працюють нормально бактерії, корисні бактерії біота, розумієте, в ґрунті. В сильно кислих ґрунтах вони погано працюють, і в сильно лужних ґрунтах також. Найкраще P H це має бути від шести до семи. І тому чому от багато господарств, які досягають класних високих результатів по врожайності, постійно займаються чим? Вапнуванням ґрунтів, чи, можливо, потрібно гіпсування робити. Через те, що якщо ґрунт перенасичений воднем, необхідно робити вапнування, ну, вносити кальцій. Якщо ґрунт перенасичений натрієм, наприклад, необхідно робити гіпсування на полі. Для цього є формули, для цього необхідно показники ці вимірювати. А далі вже потім ми можемо прийняти рішення. Орати. Та нормально, ми можемо орати, друзі, сто років, двісті років ориться. Я знаю господарства, і хлопці досягають класних результатів. А ті догми, що ми можемо орати і втратимо все, це просто міфи, розумієте? Що я вам скажу? Коли раніше був один плуг навісний, там, одеського виробництва, навіть оборотних не було. І трактор там Т сто п'ятдесят, потім з'явилися вже інші, там М Т З, то не було там ніяких там дебатів, які там приймати рішення по обробітку ґрунту. А коли сьогодні з'явилося тисячі різних видів техніки, і ґрунтообробної, і тягової, тих же самих тракторів. Подивіться, на битву титанів приїдьте, подивіться, скільки техніки. В Ганновер от буде в листопаді місяці виставка е, всесвітня. Там е, скільки техніки, ну взагалі, розумієте, це криша їде, як кажуть. Коли, щоб її обійти, це необхідно там тиждень ходити по павільйонам і вивчати. То сьогодні виходить так, що під кожний агрегат всі видумують свою систему обробітку ґрунту. Є певний набір причіпної техніки. Значить, давайте от робити виключно один чи інший, я не буду навіть називати, який. Сьогодні не так вже багато і видів обробітку ґрунту. Да, є ноутіл, є стріптіл, є вертітіл. Ну, хто знав п'ятнадцять років назад за вертітіл. Потім з'явився культиватор вертикального обробітку, да? Акселератор, Селфорд. І вже пішла під цю технологію філософія своя. Класна, вона непогана. Я абсолютно, мені подобається вертикальний обробіток ґрунту для збереження вологи, нормальні ну, заробки рослинних решток. Тому, друзі, необхідно все-таки знати Фізико-фізичні і фізико-механічні властивості ґрунтів, пластичність е, ґрунтів, е, далі липкість ґрунтів е, і інші показники, їх маса, друзі. Розумієте, просто маса. І ми готуємо хорошу інформацію, е, майстер-клас, вебінар е, іменно по оцій темі. Готуємо для того, щоб ви знали і не робили помилок. Не велися на всяку профанацію, друзі. Профанації сьогодні дуже багато.
До речі, готуючи вебінар, шишку набив. Лоба.
Лоба набив. Набив лоба, да, лопатою, ковиряючись, копаючи. Подивіться, друзі, який ґрунт. Ну, подивіться. Ну, я б оце, я би не пообідав, я б, мабуть, би посмакував би. Ну, це так, жарти. А, в оцій от е, маленькій грудиці тут тисячі корисних мікроорганізмів, бактерій, які працюють постійно для того, щоб далі абсолютно можна отримувати було хороші показники врожайності, прибуткової врожайності. Наявність черв'яків, друзі, в ґрунті. Хто сьогодні рахує, скільки в нього індикатор якості ґрунту, друзі, це черви. Дощові черви, які мешкають. Їх декілька видів там, ну не так вже багато. Але зробіть у себе просто на квадратному метрі, порахуйте там на глибині п'ятдесят сантиметрів, от зробіть такий от експеримент. І в коментарях напишете, скільки на вашому полі черв'яків. Якщо їх немає взагалі, то що б ви не робили, який вид обробітку ви не робили, а толку ніякого не буде, розумієте, збагачувати необхідно. Да, я ще не сказав про органічну речовину, про гумус. Нормальному, звісно, от я сказав, на даному полі майже п'ять відсотків гумусу. Друзі, один відсоток гумусу – це без внесення добрив, е- без внесення добрив. При одному відсотку гумусу ми можемо спокійно отримувати дві тони е- зерна. два відсотки – це чотири тони. Розумієте, це без добрив. Це просто без добрив. Класно, класно. А як збагачувати ґрунт органікою, коли немає тваринництва, друзі? У нас е, розірваний цикл, розумієте? Ми вносимо по п'ятдесят кілограм в середньому гною В Р Х, а без дефіцитного балансу необхідно вносити дев'ять-одинадцять тонн в ґрунт гною В Р Х. Не п'ятдесят кілограм, а десять одинадцять тонн, розумієте? Сіяти, сидерати, працювати з рослинними рештками. Оце от е, для вас інформація для прийняття рішення. А більше, друзі, ви знаєте, на нашому вебінарі. Не проблема в, в обробітку ґрунту, розумієте? Проблема в нашій ментальності через те, що ми вдаємося в крайності. От посуха, це означає обробіток ґрунту в усьому винуватий. А як раніше наші предки обробляли ґрунт і отримували все-таки жили, отримували врожаї, ну нехай не такі високі, як...
У них посухи не було.
Да, в них не було посухи, нехай проаналізують. Е, якщо знайти відповідь. Сьогодні в нас кліматичні спостереження, вони ведуться там більше, чуть більше ста років, сто тридцять чи сто сорок, нехай мене поправлять метеорологи. Е, це інструментальні спостереження. А спостереження двісті, триста, п'ятсот років за кліматом, хто їх проводив? Ніхто, не було такої можливості проводити. І тому сьогодні ми дуже багато е, речей просто не знаємо. А ми от проаналізували ситуацію, наприклад, по озимій пшениці. Друзі, по озимій пшениці от в Україні в минулому столітті було дуже багато провальних років. І якщо проаналізувати е, вимерзання, тобто зимові ці морози, вони не, не стільки впливали на е, саму пшеницю, як, наприклад, відсутність е, вологи, посухи, е, особливо перед сівбою в серпні місяці, це дуже важливо. Е, і заморозки, які відбувалися в весною вже. Вони найбільш сильно впливали. В нас заморозки були е, і в червні місяці, розумієте? Тому, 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 друзі, це питання класне підня-, підняли. Давайте не вдаватися в крайності, а шукати на це питання відповідь. Сьогодні одна із проблем низької врожайності озимої пшениці, друзі, це або надмірне внесення азотних добрив на фоні дефіциту вологи. І рослина тоді вона просто від токсичності азоту, вона може від підвищеної транспірації, вона може просто не добирати, не давати той потенціал, який закладений в сорті. Або навпаки, маючи хороше зволоження в регіоні, ми не додаємо той же самий азот. Менше це впливає, цей фактор вологи на е, інші поживні речовини, тобто на їх засвоєння. Але там також є певні нюанси. Но ми сьогодні говоримо за алгоритм розрахунку норми азотних добрив.